Книга пророка Єзекиїла, розділ 44. Тоді привів мене назад до зовнішньої брами святині, що звернена на схід. Вона була зачинена. Господь сказав до мене: «Брама ця буде зачинена, не буде відчинятись, ніхто не ввійде нею, бо Господь, Бог Ізраїля, увійшов нею. Вона буде зачинена. Лише князь, як князь, у ній сяде, щоб їсти хліб перед Господом. Він увійде сіньми тієї брами і нею ж вийде». Потім привів мене північною брамою навпроти храму. Глянув я, аж ось слава Господня сповнила Господній храм, і я упав лицем до землі. Господь сказав до мене: «Сину чоловічий, вважай пильно, дивись добре і слухай твоїми вухами усе, що я тобі говорю про установи Господнього храму і про його закони. Вважай добре на тих, що входять у храм усіма виходами святині. Ти скажеш бунтарям, домові Ізраїля: так говорить Господь Бог. Досить з вас усіх ваших гидот, доме Ізраїля, що ви робили, вводивши чужинців, необрізаних серцем і необрізаних тілом, щоб вони пробували у моїй святині та сквернили храм мій, та приносивши мій хліб, сить і кров, і ламавши мій союз усіма вашими гидотами. Ви не відбували служби при моїй святині. Ви поставили інших замість себе, щоб відбувати службу при моїй святині. Так говорить Господь Бог. Ніякий чужинець, не обрізаний серцем і не обрізаний тілом, не ввійде в мою святиню, ніякий чужинець, що перебуває серед синів Ізраїля. Левіти ж, що покинули мене тоді, як Ізраїль блукав далеко від мене, ходивши за своїми бовванами, понесуть кару за свій злочин.
Вони служитимуть у моїй святині вартовими при храмових воротях і прислужниками при храмі. Вони будуть заколювати людям всепалення та інші жертви і стояти перед ними, щоб їм служити. За те, що були їм до послуг перед їхніми бовванами, та що були для дому Ізраїля спокусою до гріха, я підняв проти них мою руку, каже слово Господа Бога, і вони понесуть кару за свій злочин. Не будуть вони приступати більш до мене, щоб служити мені та щоб дотикатись до моїх святих і пресвятих речей. Вони понесуть ганьбу за ті гидоти, що чинили. Я призначу їх до служби при храмі, до всякої роботи і до всього, що треба буде там чинити. Священники ж левіти, сини Цадока, що служили службу в моїй святині тоді, як сини Ізраїля блукали далеко від мене, ті приступатимуть до мене, щоб служити мені, і стоятимуть передо мною, щоб приносити мені сить і кров, каже слово Господнє. Вони входитимуть у мою святиню і приступатимуть до мого стола, щоб мені служити. Вони будуть у мене на службі. Як увійдуть брамою внутрішнього двору, вдягнуться у льняну одежу, не носитимуть вовни. Як служитимуть у брамі внутрішнього двору і у храмі. Завивала на головах у них будуть льняні, і ногавиці на бедрах льняні. Не надягатимуть нічого такого, що викликає піт. А як виходитимуть на зовнішній двір до народу, то скидатимуть одежу, що в ній служили, і, поклавши її у кімнатах святині, надягатимуть іншу одежу, щоб не освячувати людей своєю одежею. Голови собі не будуть голити, і волосся не будуть запускати. Чепурненько стригтимуть вони собі голови. Ніхто зо священників не питиме вина, як увіходитиме у внутрішній двір. Ні вдови, ні розведеної не братимуть за себе, а лише дівицю з потомства дому Ізраїля, або вдовицю, що овдовіла по священникові.
Вони навчатимуть мій народ розбирати, що святе і що не святе, та вияснювати йому, що чисте і що нечисте. У спірних справах будуть суддями. Судитимуть за моїм правом. Мої закони та мої установи будуть пильнувати на всі мої свята. Свято дотримуватимуть мої суботи. До мерця не можна їм приступати, щоб не осквернились. Тільки за батька і матері, за сина і дочки, за брата і незаміжньої сестри можна їм осквернитись. По очищенні треба порахувати 7 день, і того дня, як увіходитиме знову в святиню, у внутрішній двір, щоб служити в святині, принесе жертву за свій гріх. Каже слово Господа Бога. Вони не матимуть насліддя. Я – їхнє насліддя. Ніякої посілості не дасте їм в Ізраїлі. Я – їхня посілість. Вони споживатимуть офіри, жертви за гріх і жертви за переступ. Все, що в Ізраїлі присвячено на знищення, нехай буде для них. Найліпше з усіх первоплодів, усі приноси, хоч які були б ті приноси ваші, будуть для священників. Найліпше з вашого тіста дасте священникові, щоб звести на ваш дім благословення. Нічого здохлого, ані розірваного, будь то птиця чи якась інша тварина, священники їсти не будуть.